Максим, давай чесно казати, наукові дослідження багато коштують грошей.
Правильно.
І коли вони виходять на якісь результати, ці результати залишаються там, хто заплатив гроші.
Ну,
Ну, на жаль, так воно, всі холдинги мають свої R&D відділи.
а це ж не від хорошого життя.
Коли я їх спитав, а ви якось між собою обмін ведете, вони навіть між собою не.
Угу. Ні, ну давайте я докажу.
Ага.
Наслідком цього всього, от він називав цифри таких так званих зимових навчань. Тобто оголошується програма зимових навчань, тематичних лекцій, захист рослин, тенденції цього року в захисті, система удобрень, особливості. І він називав цифри відвідування цих навчань фермерами.
Ага.
Там п'ятизначні цифри. Тобто я так розумію, що в період, ну, так як у них спеціалізація, наслідком спеціалізації є певна поява вільних проміжків часу.
Чесно, да.
Вони їх витрачають іменно на набуття знань. Причому знань в закладах, де ця практика досліджується і узагальнюється. Ну, всі ж знають, всі слідкують, ну, я думаю, що більше слідкує за американською пресою, в тематичних журналах на сайтах підбиваються, що називаються, результати року. Да? Те спрацювало, там була кількість шкідників така, проявились хвороби, не проявились хвороби, ці фунгіциди показали себе, ці не дуже. Ну, є такі звіти, їх можна знайти без проблем.
Да.
Ну, робота ця робиться, і вона викликає довіру, і вона залучається до роботи сільгоспвиробниками. Я розумію, що це фінансується, але ж дивіться, якщо фінансується на грантовій системі, то, мабуть, ж результати тоді загальнодоступні. Правильно? Якщо якесь спеціалізоване дослідження, да, компанія заплатила, компанія забрала, договір про нерозголошення, нема питань, все чудово. Але такої роботи небагато.